Ви коли-небудь купували телевізор і відчували, що продавець щось не договорює? Здається, характеристики чудові, реклама обіцяє ідеальну картинку. А вдома? Картинка так собі? Сьогодні розповім про справжні критерії вибору телевізора, без маркетингових пасток і прихованих нюансів. Матриця. Що впливає на картинку? Основу телевізора визначає тип матриці. У магазинах часто розповідають про суперконтраст. Але ось що дійсно важливо. OLED – ідеальний чорний, реалістичні кольори, але може вигоряти. Mini-LED, QLED, NanoCell – покращений контраст, висока яскравість. VA-матриця – хороший чорний, але слабші кути огляду. IPS-матриця – кращі кути огляду, але чорний виглядає сіруватим. Важливо і підсвічування. Найкращий варіант – Full Array Local Dimming – FALD, а не дешевий Edge LED. Частота оновлення. Реальні цифри. Чи справді 120 гектерадів – це завжди добре? Насправді бюджетні телевізори часто мають фейкову частоту. 60 гектерадів – стандарт, достатній для фільмів. 120 гектерадів справжні тільки у топових моделях, важливо для ігор. 240, 400, 1000 гектерадів – це маркетинг. Для PlayStation 5 або Xbox Series X потрібно HDMI 2.1, VRR і низький input lag. HDR. Не ведіться на логотипи. Часто на коробці написано «Підтримка HDR 10 і Dolby Vision». Але якщо яскравість низька, ефекту не буде. 601 тисяча ніт – мінімум для якісного HDR. Понад 1 тисяча ніт – справжній вау-ефект. До 400 ніт HDR не відрізняється від звичайного зображення. Smart TV. Яка система краща? Телевізори з WebOS, LG та Tizen Samsung працюють швидко, зручні у користуванні. Але Google TV або Android TV мають більше додатків, хоч у дешевих моделях можуть підвисати. Не всі телевізори оновлюють систему. Через 2-3 роки деякі додатки можуть перестати працювати. Звук. Чому в телевізорах він поганий? Легка іронія, щоб зацікавити слухача. Об'ємний Dolby Atmos, супербаси, ефект кінотеатру. Чули таке? Насправді у 90% телевізорів звук плоский і слабкий. Ідеальне рішення – саундбар або домашній кінотеатр. Якщо місця немає, шукайте телевізори з 2,1 або 4,1 канальним звуком. Які телевізори краще не купувати? Якщо ви бачите дешевий телевізор із рекламою «Найкраще зображення», перевірте. Матриця може бути слабкою, чорний – сірим. Операційна система повільна, почне гальмувати через рік. Яскравість низька, у світлій кімнаті буде погано видно. Висновок. Як вибрати телевізор без помилок? Якщо підбирати телевізор для кіно, обирайте OLED або Mini-LED. Для ігор 120 Гц, HDMI 2.1, VRR. Для яскравих кімнат QLED або Mini-LED.
І головне, не ведіться на рекламу. Дивіться на реальні характеристики.